Ім'я Голуб має давнє слов'янське походження і виникло від назви поетизованого птаха – голуба. В Україні це ім'я функціонувало майже до сімнадцятого століття. Наприклад, у тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році згадується Голуб Сердятицький, а в тисяча шістсот п'ятнадцятому році – Голуб Івашкович. Починаючи з п'ятнадцятого століття, від імені Голуб часто утворювалися патроніми, які використовувалися як при іншому імені, так і без нього. Як приклади можна навести, у тисяча чотириста сорок четвертому році згадується Панаско Голубович з села Ступно, у тисяча чотириста шістдесятому році Іван аліас Голюбєн, у тисяча п'ятсот сорок восьмому році кріпак Козьма Голубич з села Крачуново, а в тисяча шістсот тридцять п'ятому році Голубко, підданий Тишкевича, житель села Райки. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році козаки Чернігівського полку носили імена Іван і Петро Голубеня. Також у закарпатському селі Чинадьово в тисяча шістсот сорок восьмому році згадується антропонім Голюбіна Джанос. У балканських слов'ян слова «голуб», «голуб» і «голюбан» і до сьогодні виконують функцію офіційних імен. У деяких районах Сербії чоловіче ім'я Голуб нині співвідносять із гіпокоризмом Драголоб, тоді як в інших місцях воно вживається як базове ім'я. Схожі на голуб імена – Голуба, Годун, Голяк, Голян, Полюб.